Вітаю! Я Анна Бородіна, дитяча сімейна психологиня, і з вами Абетка психологічної допомоги. Емоції, емоційна рівновага – це те, що людина відчуває щодня. А що стається, коли емоційна рівновага втрачається? Ми втрачаємо опору. Що з цим робити? Найперше, що, як ви можете повернути себе до емоційної рівноваги, це дихання. Як саме потрібно дихати? Я пропоную вам техніку, яка називається видих довше, ніж вдих. Як це працює? Коли ви видихаєте, ви робите свідомо видих довшим. І так повторюєте чотири-п'ять разів, дивитеся на результат. Якщо ви вже відчуваєте, що рівновага до вас повернулась, цього досить. Якщо ні, робите ще раз чотири-п'ять разів. Для того, щоб краще запам'ятати, як саме потрібно дихати, можете уявляти собі метафору, ніби ви видуваєте мильні бульбашки або мати їх при собі. Таким чином, коли ми дихаємо, вмикається парасимпатична нервова система, яка відповідає за розслаблення. І таким чином ви допомагаєте собі відновити емоційну рівновагу. Дякую!